Йду розвідувати, де в місті Пардубицях продаються українські товари. А зараз, якщо знайду, покажу вам, де знаходиться і які ціни. Там, де був автовокзал. Зараз зайдемо.
На развес, да?
Так.
Ага.
Так, сухарики, палички, зефір, цукерки, печиво, сухарики, цукерочки, халва.
А, ні, то есть пока, е, є лікарська тільки отака.
Так, ціни, бачите, да, за сто грам.
Копчений, ой.
тридцять п'ять.
Це, це по п'ятдесят, е, це, це за сто.
Да, да, да.
Да.
Я думаю, наверное, одну.
Це на сто одинадцять.
Ага.
сто одинадцять плюс.
шістдесят кумка, капець.
Ціна триста тридцять два.
Ціни, звісно.
триста тридцять два.
А дуже смачна.
Я знаю, я з Харкова. Є ці по триста п'ятдесят.
А молочна яка ковбаса?
Молочна, э, сейчас я вам покажу. Ціна одинадцять плюс сто. Да.
Так, знаходиться ось тут, там, де я, бачите, показувала. Дивіться, скільки там людей. І так, знаходиться український магазинчик ось там. А ось там знаходиться залізничний вокзал. Так що вам туди. Прийшлось вистояти гарну чергу. Ну, товари, багато товарів. Ну, звісно, є націнка, але вибор хороший. А, так що, якщо ви живете в Пардубицях, хочете чогось українського, обов'язково туди заходьте. Па-па!